Всім привіт! Ми з України. Старший сержант Кузнєцов, 56-я Маріупольська бригада, найкраща бригада Збройних сил України. Після складних обставин був направлений в госпіталь, де був прооперований неоднократно. Зараз прийшло до заболівання онко. Щира подяка такому закладу, як наш дім. Я не очікував, що є такі на планеті заклади. Довго мене лікували різні заклади Збройних сил України. Дай Бог всім здоров'я, але вони всі лікували по-своєму. Так як лікують тут, так як тут люди проходять оздоровлення, мабуть, ніде нема на планеті. Ну, я такого місця не знаю. Такої поваги до пацієнтів, такої кухні, такого спілкування, такого природного ландшафту. Це маленький рай на землі. Дай Бог тут всім здоров'я. Дай Бог тим здоров'я, які попадуть сюди. Я можу сказати про себе. <laughs> Я здоровий, готовий в бой. Ну і побратими мої. Є на планеті такі люди, які дійсно про нас спілкуються. Я хочу виразити щиру подяку не тільки від себе, від всіх своїх побратимів, які проходили у вас лікування, реабілітацію, яким реально перебування тут дуже допомогло. Низький уклін і щира подяка. Бережіться, будь ласка. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава Україні!